Сьогодні ми зібралися на досить масштабний захід у вашій громаді. Він присвячений пожежно-профілактичному відпрацюванню. Ми проводимо рейди, застосовуємо безпілотні літальні апарати для виявлення таких випадків.
Чистої там де льон. Більше тут діти також знаходяться.
Добре, добре, знімемо.
Ці електрообладнання.
Зліпимо що я. Хорошо, я уберу.
Ось димить.
Це сюди пішло горіть.
Ні, мені здається, звідси.
Будь ласка, більше такого не робіть.
Дякую, дякую, дякую.
Порушення штраф 3060 гривень по закону. Я вас маю притягнути до адмінвідповідальності. І надалі, будь ласка, не порушуйте.
Ну, я бачу, провод поміняний, він новий, а далі не дороблено.
Зразу і ставили щотчика. Да. Поставили.
Це майбутня пожежа.
Я поняла, я знаю.
Не дай Боже. Це.
Знайомим, дітям передайте, почитайте, розповісти.
Ага, спасибо.